Red Deer, Канада. Із розряду "Веселі досліди". Переді мною маленьке зайченя, яке пасеться на газоні біля мого будинку. Зараз я подивлюся, наскільки близько я зможу до нього підійти. Зараз він знаходиться біля мене на відстані приблизно 3 метрів. І ось я підходжу ближче. Він нашолошив вушка, але продовжує пожирати траву, особливо він любить кульбабку. У нього гарненький біленький хвостик. Дивиться на мене. Мені здається, що це він дійсно кучерявий. Ось він щось запримітив. Це ж людина, людина їсть зайців. Тікай, bunny. І ось, ось. Ну не бійся мене, маленький кролик. Але він мене все-таки боїться. Як не дивно. Головне, що він на мене напав. А зараз ми зробимо те, що люблять робити всі українські діти. Не лякливий. Ну все, бувай.